Добрий вечір. Це Леонід Барац, і просто зараз я зі сховища хочу розказати вам про останні новини, які відбуваються в Ізраїлі в зв'язку з нападом на Іран. А, як ви знаєте, Ізраїль почав операцію «Народ як лев», котра має на меті знищити ядерну програму Ірану та програму з виробленої балістичних ракет. Зараз ізраїльтяни знов отримали сповіщення, що вони мають бути у захищених приміщеннях. Ми знаходимося зараз в очікуванні чергової, вже третьої іранської атаки у відповідь. Минулого разу були надіслані ракети на військові бази та на цивільні квартали. Зокрема, ракета влучила у багатоповерхівку у Бат-Ямі, де загинуло, за попередніми даними, вже п'ять українців, з них, зокрема, троє дітей. Сьогодні також відбулись перемовини, незважаючи на те, що Іран заявив, що вони не будуть приймати участь у будь-яких перемовинах з США. Сьогодні пройшли непрямі перемовини, де президент Трамп поспілкувався з так званим президентом Росії Путіним стосовно пошуку виходу з дипломатичної та військової кризи. Президент Трамп написав, що він хоче зробити Близький Схід знову великим, але для цього, щоб зробити Близький Схід великим, не повинно бути тероризму та агресії. Адже ми знаємо, що в регіоні є єдина а, країна, яка спонсорує тероризм, яка спонсорує навіть у а, Лівані Хізбалу, у Ємені хуситів, і це країна Іран. Прем'єр-міністр Ізраїля Нетаньягу казав про те, що а, Іран є спонсором тероризму вже понад двадцять років від самого початку своєї кар'єри, і просто зараз це для нього екзистенційна боротьба, коли він має врешті-решт обрубати голову цьому спруту, цій гідрі терору. Згідно з джерелами, операція проти ядерного Ірану буде відбуватися у декілька етапів. На останньому етапі, можливо, навіть підключиться армія Сполучених Штатів Америки. Але наразі Ізраїль ліквідує один за одним вчених, які приймають участь у розробці ядерних а, програм Ірану, і намагається знайти інші, навіть підземні а, потужності, де виробляють ядерну зброю та які пов'язані з ядерним Іраном. А, Ще міністр Пакистану відомий нам всім тим, що він сказав, що він засуджує напад на Іран, але сказав, що він є засобом контрацепції, є частиною з осі Китай, Пакистан і Іран. Ми вже бачимо, що незважаючи на те, що Пакистан є одним з основних союзників США поза межами НАТО, він все більше і більше схиляється до Китаю. І сьогодні літак з Китаю а, також прилітав до Ірану. Не знаю, які там залишилися аеропорти. Він а, відімкнув транспондер-передатчик для ідентифікації десь поблизу Туркменістану. Невідомо, який був вантаж, можливо, він був гуманітарний, а можливо, це було щось, що могло допомогти Ірану посилити свою ядерну програму. Нагадаю, що ще до того, як Ізраїль наніс превентивний удар, Іран обіцяв, що вони збільшать свої а, потужності і зроблять все для того, щоб наблизитися до створення ядерної зброї. За даними експертів, на сьогоднішній день вони вже накупили а, урану, збагаченого для близько п'ятнадцяти тактичних ядерних зарядів. Але а, я сподіваюсь, і сподіваються також в органах безпеки Ізраїля, що вони не встигли ще обладнати їх а, у ракети. Зараз а, ізраїльтяни знаходяться у сховищі. Ви бачите, поряд зі мною є а, діти, є дорослі. Ми сидимо у підземному укритті а, з товстими дверми, тому що ми не хочемо радувати іранців і збільшувати кількість жертв та постраждалих. Я буду радий відповісти на будь-які ваші питання, які у вас є, тож надсилайте і будемо на зв'язку. Отже, щойно завершилася одна з хвиль ракет, ми все ще чекаємо в укритті на наступну. Наразі відомо, що є три прильоти і є близько чотирьох поранених. Сподіваюся, що немає загиблих. Ми не відходимо далеко від сховищ, бо ще очікуємо, як було вже сказано, на ще одну хвилю ракет. Наразі хочу сказати, що вулиці Тегерану затоплені лайном в прямому сенсі цього слова, бо там не витримує каналізація, або це є якоюсь диверсією, адже цю каналізацію колись в Ірані будувала ще а, ізраїльська компанія за часів, коли Іран з Ізраїлем були союзники у сімдесятих роках до а, іранської революції. А, кожен раз після пуску ракет ізраїльська армія Цагал працює по а, пускових шахтах, що зменшує а, наступальні можливості Ірану і, звичайно, продовжуються точкові удари, точкові ліквідації проти а, корпусу вартових ісламської революції та проти розвідників. Ми чекаємо на розвиток подій і рекомендую підписатися, щоб ви знали все, що коїться з перших вуст одразу і оперативно.